Сьогодні ми відзначаємо 211 років з дня народження Тараса Шевченка, автора «Кобзаря», чия творчість стала основою національної ідентичності українців.
Його слова, наповнені глибиною та мудрістю, надихають нас до цього дня. А Кобзар – це не лише книга, а ціла епоха в світі української культури та літератури.
Вшановуючи його пам'ять, ми знову відкриваємо для себе силу слова, яка живе в кожному нашому серці.
Ми сьогодні разом з вами хочемо погортати сторінки Кобзаря, зануритися в його світ і знову відчути силу його слова.
Перший Кобзар, який вийшов у 1840 році за накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Це було просто вау!
Кобзар вже перекладено на 148 мов світу.
Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Його створив український майстер Микола Сядристий.
Найвідомішій книзі Шевченка «Кобзарю» в Черкасах присвячений цілий музей.
Шевченко, очевидно, дуже любив калину і у Кобзарі вжив це слово 385 разів.
Сьогодні кожен з нас має віру та надію на краще, і як ніколи актуальними є слова заповіту Тараса Григоровича Шевченка. І заповім вам, браття, думати, хто ви, де ви, чого ви і чому вам так важко на світі.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І ми на сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Пам'ятаймо, шануємо, в серці зберігаємо.